Добрий вечір. Сьогодні буде історія вже не політична, а чисто кримінальна. По ній можна було би зняти фільм, але не детектив, а скоріше фільм жахів. Ну, поїхали. Львів, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Раннього ранку п'ятого лютого двірник, як завжди, прибирав сніг на вулиці Уласа Самчука, тодішня Понятовського. Це вулиця, яка йде крутим підйомом вверх вздовж північної частини Стрийського парку. Двірник звернув увагу, що на одній з кучугур снігу було щось схоже на залишки крові. Розкопав кучугуру і його знудило. Він побачив там м'ясо. Спочатку навіть подумав, що це труп тварини, але ближче роздивившись, побачив людське тіло. Не просто тіло, а лише туловище, без рук, без ніг і без голови. Прийшовши до тями, він побіг до найближчого відділення поліції, щоб повідомити про свою знахідку. Подзвонити тоді, як ви розумієте, можливості не було. Поліція одразу доставила тіло до Інституту судових експертиз на вулиці Пекарській. Там встановили, що це тіло жінки років сорока-сорока п'яти. Більше вони встановити не могли, так само, як і причину смерті. Як я казав, поки що немає ні голови, ні рук, ні ніг. Але поки медики розбиралися з тілом, по всьому місту знаходять цікаві знахідки. Біля парку «Залізна вода» на заправці, на вулиці Стуса, так-так, тоді вже були автомобілі і були заправці, заправки. На заправці патруль поліції знайшов людську ногу. А десь в той самий час на так званій цегельній Нахмана на вулиці Тарнавського, зараз там гуртожиток консерваторії, там робітники цегельні знайшли людську руку. Це все вранці п'ятого лютого. Чутки по місту рознеслися одразу. Тоді, знаєте, люди більше спілкувалися один з одним, і чутки ходили швидше навіть, ніж зараз в часи соцмереж. Почалась паніка, тому що е, говорили про те, що це не одна людина вбита, ну так вважалося. Поліція видала комунікат про те, щоб любителі їсти мертвих ворон і голубів зараз цього не робили. Дійсно, тоді були дуже бідні люди, були бездомні, які буквально живилися мертвими птахами. Поліція вирішила підстрахуватися, тому що ці птахи могли дзьобати рештки мертвечини, а труп міг бути отруєний. Для того, щоб ці бездомні також не отруїлися, їх попередили. Такі тоді були часи. Громадськість трохи заспокоїлась після того, як оголосили, ну вже в газетах наступного дня, про те, що судові медики співставили всі частини тіла, знайдені по різних частинах міста, і встановили, що це одна людина. Але її особу поки що встановити не вдалося, тому що голови бракувало. А так само на знайдених руках і ногах бракувало пальців. Якщо бракує пальців, то співставити відбитки пальців з поліцейською картотекою неможливо було. Тоді такі картотеки вже були.
А що слідство? Ну, перше, що знайшли поліцейські, це залишки паперу, обгорточного паперу до папірос «Спорт» на туловищі жертви. Знаєте, це такий тоненький папір, який є всередині пачки. На ньому було маркування папірос «Спорт». Це найдешевші папіроси. Одразу припустили, що жертва, можливо, належала до бідних людей або була в сигаретному кіоску, або на складі сигарет. І, о диво, поліцейський пес, який був навчений шукати сліди, привів поліцію від місця, де було знайдене тіло, до сигаретного кіоску на куті вулиці Уласа Самчука і Франка. Це біля теперішнього польського консульства. Знаєте, там є такий невеликий сквер, там і зараз є кіоски. От і тоді там був сигаретний кіоск, на який вказав пес. Кіоск належав Херодиму Цибульському, ветерану Першої, Першої світової війни, якому, ну, в якості такої ветеранської пенсії дали ліцензію на продаж сигарет. Тоді було так прийнято. Крім сигарет, він ще продавав і газети, і цукерки. В нього часто закуповувалась сигаретами поліція, бо відділення поліції було недалеко, тому вони знали цей кіоск і в лице знали Цибульського. Але ані арештовувати, ані допитувати Цибульського було ще зарано, тому що поліція хотіла отримати побільше доказів і не хотіла його налякати підозрами, щоб він не втік. Поки що поліція вирішила дізнатись побільше про Херодіма Цибульського. Йому було сорок чотири роки, сам був родом з Судової Вишні. Хто не знає, це невелике містечко західніше Львова. Походив з так званої хорошої сім'ї. Його батьки мали велике фермерське господарство, а крім того, батько працював секретарем судових засідань в місцевому суді. І я ще в джерелах читав, що дідо Цибульського був суддею, що взагалі дивно, тому що в той час такий поділ суспільства на класи був дуже жорсткий, тому суддя, який паралельно з тим живе в селі і має фермерське господарство навіть велике, це було дивно, ну але, можливо, тут ще мова йде про часи Австрії, можливо, вже почали працювати якісь соціальні ліфти, деякі багатші селяни могли такі назбирати гроші і відправити дитину вчитися в університет, а потім, якщо він отримав робоче місце в суді недалеко від ферми, він міг і паралельно з тим продовжувати фермерське господарство. От таке теж бувало. Але мова не про батька і діда Цибульського, а про нього. Він отримав освіту пекаря, але пекарем не працював, пішов в поліцію, так само, як і один з його братів в поліцію. Цікаво, як тут працював соціальний ліфт. Дідо суддя, батько секретар судових засідань, а внуки вже поліцейські. Але служба в поліції – це було теж непогано. З поліції Цибульського вигнали за те, що він побив свого колегу поліцейського в Сокалі. А тоді й почалась Перша світова війна, куди його призвали.
Він воював на італійському фронті. Так, нагадаю, Австро-Угорщина воювала на два фронти: на сході проти Російської імперії, на заході проти Італії. Деяких галичан відправили на Західний фронт воювати з Італією. Після поранення Цибульський був комісований. Коли прийшов до тями, реабілітувався, вже після війни йому дали, як я казав, ліцензію на продаж алкоголю, перепрошую, на продаж тютюну. Місце для кіоску він отримав дуже жирне, воно не тільки було людним кожен день, але крім того, в північній частині Стрийського парку кожного року проходили так звані східні торги, велика торгова виставка. І в ті дні він отримував виручку по тисячу злотих в день. Кажуть, заробляв як міністр. Одружений, мав сина десяти років, але, як довідались поліцейські, буквально за декілька тижнів до, до того, як знайшли мертве тіло на вулиці, дружина від Цибульського пішла. Ще в відділенні поліції збереглися записи про те, що неодноразово місцеві проститутки на нього писали заяву, що він їх кликав до себе в кіоск, а потім жорстоко бив. Але оскільки це проститутки, то поліція ніяк на їхні заяви не реагувала. Але зараз ці матеріали знадобилися для портрету Цибульського. Ну те, що поліцейський пес привів слідчих до кіоску, це ще не був твердий доказ того, що Цибульський вбив і розчленував оцю жінку. Але інші докази дуже швидко знайшлись, буквально в той же день. Поліція тоді мала багато інформаторів в таких неблагополучних колах, так як, в принципі, і зараз. Вони опитали своїх інформаторів на районі і знали, що попереднього дня, четвертого лютого, вони бачили Цибульського, який ніс великий пакет. Крикнули йому: «Генрику, що ж ти несеш?» А він зробив вигляд, що не чує. Пакет він ніс якраз від кіоску до вулиці Уласа Самчука, місця знайдення мертвого тіла. Ще цікавіше, в той же день поліція затримала такого Міхала Колодзея, на якого написав заяву його знайомий, будівельник, про те, що Міхал Колодзей хотів йому продати жіночий плащ з плямами крові. Коли Міхала Колодзея затримали, він пояснив, що це Цибульський дав йому той плащ як за винагороду за те, що він допоміг йому винести з кіоску зіпсути кінське м'ясо. Колодзей робив з себе дурачка і казав, що він поняття не мав, що там є якесь людське м'ясо. Думав, що це кінське. Ну що ж, більше ніж достатньо інформації для того, щоб затримати Цибульського. шостого лютого поліція приходить до нього до кіоску, він спокійно на них подивився, каже: пани прийшли за мною? Так. Але я нічого не зробив, це ж була просто проститутка.
І потім сказав: дозвольте мені закрити кіоск, щоб тут нічого не покрали. Але закривати кіоск було ще рано, поліція проводила обшук. Обшук тривав дві години, і навіть досвідчені поліцейські такого ще не бачили. А ви, можливо, такого ще не чули. Я забув сказати, що тут вісімнадцять плюс. Коли поліція прийшла до кіоску, Цибульський якраз їв, він носив з собою на роботу тормозок. В невеликому кіоску два на два поліція побачила недоїджений обід Цибульського. Стояв страшний сморід гниющого людського м'яса. На підлозі засохлі сліди крові. А ще крім того, в кіоску знайшли його щоденник. Точніше, з одної сторони, це була книга обліку доходів і витрат, де він записував денну виручку і свої оплати за товар. А з іншої сторони цього великого зошита був його власний щоденник. Там якісь нікому не потрібні деталі з побутового життя, наприклад, прийшов клієнт і має дивну стрижку, або у нас на районі похорон сусід помер, перемішувалися з його спогадами про проституток. І там він розказував про те, що він мріяв би з ними зробити. Звідки в нього такі, така ненависть до проституток, в щоденнику не було написано. Обшук кіоску продовжується. Поліцейські стали відкривати всі картонні коробочки з товаром, з сигаретами, з цукерками. В одній з таких коробочок були не сигарети, а велика банка з водою, в якій плавали пальці рук і ніг. А в іншій банці знайшлася голова жертви. До цього моменту жертва ще поки що залишалася неопізнаною. Пройшло е, трохи більше доби від моменту виявлення тіла і, як потім виявилося, дві доби від моменту її зникнення. Ніхто заяви не писав. Цибульський сказав, що це була просто проститутка. Вже поліцейські знайшли її голову в кіоску. Пішли на площу Галицьку і площу Бернардинську, це теперішня площа Соборна, у Львові, всі знають, біля коня, біля пам'ятника Данилу Галицькому. Там, власне, і працювали львівські проститутки. Поліцейські з ними стали говорити, питатися, кого в них бракує. Ну, після перших вагань, коли проститутки зрозуміли, що поліцію цікавить, цікавлять не вони, а розслідування вбивства, вони сказали, бракує Емілії за кличкою Сліпа. Її називали Сліпа, тому що вона була косоока. Показали окривавлений плащ, той, який намагались перепродати. Проститутки сказали, так, це її власність. І за фотографією голови вони теж її впізнали. Емілія Шеф, сорок років, була проституткою найнижчого рівня. У Львові тоді проституція була легальна, вони всі мали так звані чорні книжечки з медоглядами.
Найнижчий рівень проституток – це, власне, ті, які працювали на вулиці, на, на площах Галицькій і Бернардинській. Емілія Шеф знімала кімнатку у господині на Замарстинові. Зрозуміло, що заробляла не дуже багато, інакше зняла би собі повноцінну квартиру. Час від часу їздила на гастролі в Варшаву, але переважно жила у Львові і свою сумну безперспективну ситуацію топила в алкоголі. Пізно ввечері третього лютого на цій самій площі Бернардинській до неї підійшов Цибульський, якого вона раніше не знала. Нагадую, на Цибульського проститутки вже скаржились в поліцію, що він їх бив, але Емілія не знала, хто це такий. Він її запросив до себе в кіоск. Вони пішли, і він, і вона були випивші. З кіоску вона вже, як розумієте, не повернулася. Що там було? Ну, зі слів Цибульського, вони е, ще випили, потім зайнялися сексом, а потім вона покінчила з собою. Щось собі підсипала в горілку, випила і впала. Ясно, що в таку версію ніхто не повірив, проститутка покінчила з собою, а потім він її розчленував і розніс по різних частинах міста. Йому пояснили, що йому це йому не допоможе, його і так визнають винним за вбивство, якщо він буде розказувати дурниці, то йому світить точно смертна кара. Якщо він зізнається, то є шанс хоча б на довічне. Тоді він розказує, як було. Він каже, що купив ціаністий калій у свого знайомого лаборанта з Львівського університету. Пояснив йому, що ціаністий калій потрібен для того, щоб отруїти бездомного собаку. Звичайно, що продаж ціаністого калію – це була справа незаконна, тому цьому лаборанту також пред'являть обвинувачення. А для чого ж він вбив проститутку? Ну, він казав, що він читав, що ціаністий калій викликає раптову смерть. І йому стало просто цікаво подивитись, як воно буде виглядати. Іншого мотиву він не надав. І він думав, що це проститутка, і ніхто її шукати не буде. Але для того, щоб перестрахуватися, розчленував тіло і вирішив рознести його по різних частинах міста. Цікаво, що туловище, найтяжчу частину, він таки заніс недалеко від кіоску, видно, сил забракло. А руки, ноги заніс подалі. Голову залишив в себе, я не знаю, на що він розраховував. Ну, взагалі тяжко зрозуміти, на що розраховують такі люди. Він голову залишив у себе для того, щоб тяжче було зідентифікувати жертву. Дійсно, попросив оцього колодзея, щоб він допоміг йому носити мішки з мертвечиною, сказав йому, що це кінське м'ясо. Колодзей зробив вигляд, що повірив, а за зроблену роботу розрахувався з ним окровавленим плащем вбитої. Цю історію в деталях описують львівські газети. За кілька днів до того львів'яни вже були шоковані тим, що по різних частинах міста знаходять руки-ноги, а тут вони взнали, що між ними жив маніяк. Правда, не серійник, але чутки почалися, і потім, до речі, я, я про це розповів, були підозри про те, що він все-таки серійник. Інтерес до тої справи був ще й через те, що дуже багато львів'ян купували в нього сигарети, цукерки. Це кіоск знаходився недалеко від центру міста, в людному місці. Його знали в лице. Він невисокого росту, а акуратно вдягнений, інтелігентне обличчя, завжди привітний. Журналісти вирішили дізнатись про нього більше, це ж все-таки сенсація. І вони знайшли в Золочеві його дружину, яка якраз незадовго до вбивства від нього пішла. Юзефа, симпатична блондинка з блакитними очима, на шістнадцять років була молодша від Цибульського, їй було двадцять вісім. Розповідає, що вона народилась і виросла у Відні, тоді це все була Австро-Угорщина, і Львів, і Відень. Вона була полячка родом зі Львова, тому зв'язки зі Львовом зберігалися. І її близька подруга стала нареченою Романа Цибульського, брата оцього Генрика. З Генриком вона познайомилася на весіллі у своєї знайомої у Львові. Генрик набагато від неї старший, ветеран війни, власник оцього кіоску, який приносив непогані гроші. Здавалось би, нормальний майбутній чоловік. Вона з ним одружується і переїжджає з Відня до Львова. Вже на той момент Відень – це була Австрія, а Львів – це вже була Польща. Спочатку вони жили нормально, в них народився син Збишек. Але інших дітей вона від Генрика народжувати вже не хотіла, тому що Генрик вів себе чим далі, тим гірше. Він її бив, бив не тільки її, але й Збишка, ставився до них як до сміття, ну це з її слів. Перший раз вона від нього пішла на Пасху тридцять третього року, майже за рік до наших подій. За два місяці після того він її знайшов, перепросив, і вона повернулась деякий час, як це часто буває, він себе вів тихо, а потім стало все ще гірше. Вона так само знала, що він любить запрошувати проституток в свій кіоск. І, до речі, злі язики кажуть, що після того, як дружина остаточно вже від нього пішла, він практично не виходив з кіоску, там пив з місцевими люмпенами і спав з проститутками. Так от жінка остаточно від нього пішла десь за два тижні до вбивства. Вона сказала, що це вже був край, <clears throat> просто взяла Збишка, поїхала в Золочів, бо знала, що там є вакансія офіціантки в кафе, там влаштувалася, сина віддала батькам Генрика в Судову Вишню. Вона сказала, що батьки в нього абсолютно нормальні люди, так само, як і його брат, просто в Цибульського, в Генрика вселився якийсь диявол. І так, коли вона прочитала в газетах, що у Львові знайшли рештки якогось тіла, вона спочатку подумала, що це її чоловік вбив сина Збишка.
Приїхав до своїх батьків, побачив там Збишка і таке зробив. І коли вона наступний вже день почитала, що це проститутка, то видихнула з полегшенням. Вона казала, шкода мені тієї жінки, але я думала, що сталося ще гірше. Тобто, уявіть собі, колишня дружина, ну вже фактично колишня, читає в газетах про те, що сталося жорстоке вбивство, рештки тіла знаходять по місту, і на трьохсоттисячне місто вона одразу думає на свого чоловіка. Отакий в неї був чоловік. А по місту ходять різні чутки про те, що Емілія Шеф – це не єдина жертва Цибульського. Згадують про справу Горгунової, пам'ятаєте, був про це подкаст. Хтось з журналістів розвідав, що Цибульський бував в Брюховичах і знайомився там з різними жінками, і були люди, жителі Брюхович, які казали, що пам'ятають його, він тут ходив і питався, хто де живе. Але по справі Горгунової був вже вирок, і тому ніхто його під сумнів не ставив. Крім того, поліція Чехословаччини написала запит до львівської поліції про те, щоб вони допомогли розслідувати справу про зниклу проститутку. Там була історія така, що знайшли в одному поїзді, який їхав до Братислави, людські рештки, і в іншому поїзді, який їхав до Праги, інші людські рештки тої самої людини. Виявилося, що це була проститутка. Схожий злочин, тоді він так і не був розслідуваний. Але вже е, недавно, буквально кілька років тому, там група судмедекспертів таки пробували розібратися, і, судячи зі всього, вбивця там був не Цибульський. Ну, це логічно, тому що де Чехословаччина, де Львів. Звернули також увагу на те, що розтин тіла був зроблений вмілою рукою, тобто ножем різалось по хрящу. Можливо, не перший раз Цибульський це робив, але як би там не було, інших його жертв так і не знайшли. Не виключено, що вони були, але судили його тільки за одну вбиту Емілію Шеф. Але Цибульський не здається. Його спроба розповісти, що це все було самогубство, звичайно, ефекту не дало, він зізнався в вбивстві, але він почав симулювати психічну хворобу. Вів себе дивно і казав, в мене, в мене уламки снаряду в голові після поранення, і тому часом я сам не пам'ятаю, що роблю. Перевірила його і психіатрична експертиза, і так само зробили рентген голови. Був вже тоді, була вже тоді така можливість, ніяких уламків там не знайшли. Він осудний, а значить буде відповідати за свій злочин. А, до речі, похорон Емілії Шеф пройшов за тиждень після виявлення тіла, після того, як провели всі експертизи. Похорон на Янівському кладовищі. За християнським обрядом Емілія Шеф була римо-католичкою, хоча прізвище в неї таке або єврейське, або, або німецьке. Тоді у Львові жило багато євреїв і немало німців. Але, судячи зі всього, вона була асимільована ополячена.
На Янівському кладовищі можна знайти її могилу. Львівські проститутки скинулися на похорон і на пам'ятник. Яка не яка солідарність у них була. Правда, влада призначила похорон на восьму ранку, тому що це дуже резонансна справа, боялись якихось непорозумінь, і переважна більшість проституток на похорон не прийшла, тому що в такий час вони відсипаються. А справу Цибульського передають в суд. Причому це буде не суд присяжних, а так званий надзвичайний суд. Таке робилося в тих випадках, коли були беззаперечні докази вини. Єдине, що нове появилось на суді, це свідок, клієнт Цибульського, який майже кожен день купував газети в його кіоску. Клієнт згадав таку розмову за кілька днів до вбивства. Він скаржився Цибульському, що от в газетах такі гучні заголовки про кримінальні історії, купуєш, платиш за це тридцять грошей, а там якась єрунда, нічого цікавого. А Цибульський йому сказав, ну зачекай, скоро станеться у Львові таке, що ти купиш газету і не пожалкуєш про те, що почитав ту історію. Цибульського запитують, тобто ви готувалися до такого вбивства заздалегідь? Цибульський сказав ні. Що було в цій не зовсім здоровій голові, я не знаю. Але все-таки він хотів уникнути смертної кари. На суді почав плакати, став на коліна перед суддями і казав: як батько сімейства прошу вас, як батьків сімейства, зрозумійте, я не хочу опозорити свого сина шибеницею. Будь ласка, збережіть мені життя, мені життя і дайте мені пожиттєве ув'язнення замість шибениці, бо шибениця – це ганьба для мого роду. Не знаю, чи він так хвилювався за ганьбу для Збишка, якого він трактував як сміття зі слів його жінки, чи просто в нього включився тваринний страх перед смертю. Але це спрацювало. Ну, судді під час засідання йому сказали, що покази потрібно давати тільки стоячи, прошу встати і не робити тут цирк, але в результаті рішення було про не про смертну кару, а про довічне ув'язнення. Після суду Цибульський поїхав на Бригідки відбувати кару. Бригідки – це знаменита тюрма у Львові на початку вулиці Городоцького, Городоцької, колишній монастир з вісімнадцятого століття. Дружина Цибульського Юзефа для того, щоб прокормити себе і сина, намагалася продовжити працювати в кіоску, але ліцензію на неї влада не переоформила. Кіоск знесли. Як вона потім жила і яка була її подальша доля, я не знаю. Цибульський в тюрмі вів себе не просто добре, але зразково. Він згадав, що у нього є професія пекаря, зголосився працювати в тюремній пекарні. Крім того, став дуже релігійним, по два рази в день молився, ходив на сповідь, розкаювався.
Само собою перестав пити в тюрмі. Чи це було щиро, чи він розраховував на дострокове звільнення, не знаю, тоді не було дострокового звільнення. Але можливо, що дострокове звільнення він все-таки отримав в сорок першому році. Тоді до Львова прийшли німецькі війська. Частина в'язнів була вже розстріляна відступаючими радянськими військами, але переважно це політичні в'язні. Звичайні кримінальні в'язні, в'язні в основному вижили. Німці дуже багатьох в'язнів брали до себе на службу на брудну роботу. Людина з біографією Цибульського цілком могла би німців зацікавити. А, до речі, психічно хворих з лікарні на вулиці Кульпарківській німці пере-, всіх вбили. Вважали, що це сміття і тягар на суспільстві. Якби Цибульський в тридцять четвертому добився свого і попав в психіатричну лікарню, то в сорок перший рік він би точно не пережив. А так як він сидів в тюрмі за кримінальний злочин, може він його і пережив, і може десь служив на німців. Хто знає. Я згадую те, що казала дружина Цибульського Юзефа. Коли вона з ним познайомилась, Цибульському було вже за тридцять. Цілком сформований чоловік, ветеран війни, працював і пекаром, і поліцейським, і тепер вів маленький бізнес, і поводився абсолютно нормально, причому перші кілька років їхнього шлюбу. Чи може таке бути, що такий нормальний чоловік став маніяком? А чи міг він бути завжди в душі маніяком і це так майстерно приховувати? Напишіть, що ви думаєте в коментарях. Дякую і до зустрічі.